Вітаю вас на сторінках канала Нумізматика. З вами Ярко Коінс, і сьогодні ми поговоримо про нову монету від Національного банку України. Вона щойно була введена в обіг. Це монета срібла, Світ мистецтва кутюр'є, Любов Панченко. Монета відкарбована тиражом п'ять тисяч екземплярів і розлетілася в інтернет-магазині Національного банку України майже миттєво. Ціна цієї краси чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Ну, на інтернет-аукціонах, звісно, вона буде значно дорожча. Чому ж присвячена ця монета? Пам'ятна монета «Світ мистецтва кутюр'є» Любов Панченко присвячена багатогранній постаті душі українського мистецтва, видатній художниці модельєру та шістдесятниці Любові Панченко. Це пам'ятна монета уособлює її незламний дух та відданість національним традиціям, а також вшановує наці... неоціненний внесок у розвиток української культури і мистецтва.